Вітаю вас, малятка! Чи усі ви те любите наш рідний край? А хто знає, як називається наша батьківщина? Так, Україна! Тож давайте сьогодні разом з нашою гостею, лялькою Оксанкою, ми з вами помандруємо нашими рідними краєвидами, нашою великою батьківщиною, Україною. Наша лялька Оленка маленька українка. Вона одягнена в український одяг. Оленка дуже любить свій рідний край, знає про нього багато пісень, віршиків. То сьогодні хоче познайомити нас з вами із державною символікою України. Перший символ – це наш герб. Золотий тризуб. Цей символ давній, його знали і шанували наші далекі пращури, мужні, сміливі козаки, які жили в нашому краю багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили. А ще на символ схожий на крилатого голуба в небі. Наш герб – тризуб. У ньому сила Отця Небесного і Сина, тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – це державний прапор. Він майорить своїми кольорами – синіми та жовтими. Ті кольори для прапора символічні. Синій означає чисте небо над нашими рідними українськими краями, а жовтий – золоте хлібне поле, що росте на нашій Україні. Український прапор ми можемо побачити на різних українських будівлях. А також на Україні часто зустрічають гостем українським прапором. Ось гляньте, який він гарний. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито, прапор цей оберігає, він святиня, знають діти. Ще один символ нашої держави – це урочиста пісня, гімн, присвячена нашій державі. Гімн звучить під час державних свят України. Коли лунає державний гімн, слід підвестися і покласти руку на серце, знак любові до своєї батьківщини.
Ось гляньте, який чудовий. Ось такого прапора ми з вами давайте, малятка, сьогодні намалюємо. А лялька Оксана за нами спостерігає. Але спочатку давайте ми розімнемо наші пальчики.
Хто сховався у гачок? Це наш друг Колобок. Він від баби з дідом втік, від зайчика втік, від вовчика втік, від ведмедика втік, а від лисички не втік. Лисичка його гам.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно серветка, фарба жовтого, синього кольору.
Україна, Україна, росту у ній щаслива я, велика сонячна краплина, дивіться, як вона сія. Мій край вишиваний у квітах, мій край барвистий рушничок, про неї пісенька у світі проникне, наче потічок. Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капелюх на тім'ячку, сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капелюх на тім'ячку.
Ось такий прапор український вийшов у мене. А який у вас, малятка, чекає на зворотній зв'язок. До побачення!